Зовнішній тюнінг для страйкбольних реплік – це чудовий спосіб адаптувати її під свої потреби. По-перше, це надає зручності. Установка аксесуарів дозволяє швидше адаптуватись до завдань на полі бою. По-друге, якісний тюнінг підвищує практичність, точність та комфорт. Він надає змогу краще пристосувати репліку до особистого стилю і навіть підвищити її візуальну привабливість. Це інвестиція в функціональність, яка виправдана за відносно доступною ціною. Вітаю, друзі! У цьому відео розберемо зовнішній тюнінг airsoft репліки на базі R-платформи на прикладі моделі H20 SA E07 від specna arms. Корпус було вже замінено на SAS R15 Receiver від виробника specna arms, бо він має двосторонній селектор вогню, що дозволяє максимально зручно працювати обома руками. Має сучасний дизайн, що надає репліці агресивний вигляд. На зовнішню 14-мм різьбу встановлюємо подовжувач зовнішнього ствола. І тепер можемо встановлювати трасерну насадку, глушник чи полум'ягасник. В цій моделі встановлена цівка з монтажною системою K-Mod та різпланкою зверху. В базі йшло 4 невеликі планки Пікатіні. Додатково можемо встановити такий набір планок. Він надасть змогу встановити більше додаткового тактичного спорядження, таких як коліматорний приціл, захист прицілу, ліхтарик, руків'я перенесення вогню, встановити антабку, лазерний цілевказівник та інші інструменти, що пришвидшать та покращать вашу роботу. В моєму випадку я можу розмістити наріз планку ранкам для фіксації влучань та додаткову камеру, що надасть різноманіття кадрів для монтажу. Замінивши телескопічний приклад, ми можемо отримати більшу ергономіку, що забезпечить зручніше утримання зброї під час гри. Деякі приклади мають додаткові функції, такі як регулювання довжини або висоти щоки, що допоможе краще налаштувати зброю під індивідуальні потреби. Легші матеріали можуть зменшити загальну вагу гвинтівки, що полегшить її використання протягом тривалого часу. Ці зміни можуть значно вплинути на ваші результати в страйкболі, роблячи гру більш комфортною та ефективною. Додавання аксесуарів, таких як оптичні приціли, ліхтарі, руків'я та сошки, підвищує зручність і ефективність використання. Зовнішній вигляд вашої репліки може стати справжнім витвором мистецтва, що приносить задоволення від гри. Зовнішній тюнінг дозволяє зробити вашу репліку унікальною, підлаштувати її під ваш стиль та потреби. Завдяки додатковим аксесуарам ваша репліка стане більш зручною у використанні.
Оптичні приціли та інші прицільні пристрої допоможуть вам краще прицілюватись і влучати в ціль. З додатковими аксесуарами ви зможете адаптувати вашу репліку під різні сценарії гри. Ціни на зовнішній тюнінг можуть варіюватися залежно від якості та бренду аксесуарів. Всі ці додатки дозволяють краще орієнтуватися в різних умовах, що в результаті підвищує вашу ефективність на полі. Другий аспект – кастомізація для досягнення необхідних результатів. Ви можете обрати різні компоненти, орієнтуючись на свою задачу, чи то підвищення швидкості та реакції, чи то зручність у використанні для міських чи відкритих територій. Наприклад, установка коліматора або оптики полегшує прицілювання на різні дистанції, дозволяючи швидше наводити на ціль. Усе це підвищує ваш загальний контроль над ситуацією. Третій аспект – це візуальна естетика та індивідуальність. У багатьох гравців є бажання зробити репліку своєю. Виглядатиме вона не лише професійно, а й цікаво. Завдяки тюнінгу ви надаєте їй особливого вигляду, який підходить вашому стилю. Також важливо зазначити, що зовнішній тюнінг не завжди вимагає великих фінансових вкладань. Основні аксесуари можна знайти за доступною ціною. Вони забезпечують хороший функціонал та довговічність. Зрештою, зовнішній тюнінг додає вашій репліці функціональності, зручності і навіть тактичних переваг. Усі корисні посилання будуть, як завжди, в описі до відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Аби не пропустити нові корисні відео, вмикайте дзвіночок. Якщо маєте запитання, пишіть їх у коментарях. Strikeshop Tech. Зробимо Airsoft ближчим.